Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні у нас тема дуже цікава і дуже останнім часом популярна. До мене дуже багато звертаються за податковою консультацією, за податки, що таке і так далі. Так ось, хто такий податковий резидент, які податки він повинен платити на території Іспанії, хто такий податковий нерезидент і так далі. Щоб ви розуміли, в Іспанії є два статуси. Є ваш адміністративний статус і є ваш податковий статус. Відповідно, податковий резидент і адміністративний резидент, вони йдуть окремо один від одного, і ви можете бути, наприклад, мати вид на проживання, але не бути податковим резидентом Іспанії. Або, відповідно, бути податковим резидентом, хоча це дуже мало ймовірно, і не мати адміністративного статусу, тобто не мати виду на проживання. Так от, в Іспанії, як і в кожній країні, відповідно, є закон, який регулює податки і який регулює податковий статус. Відповідно, знати, чи є ми податковими резидентами, чи ми підпадаємо насамперед під податкове резидентство, дуже важливо, тому що якщо ми стали податковим резидентом Іспанії, ми зобов'язані платити Іспанії податок з усього світового нашого доходу. Відповідно, в Іспанії існують два основних критерії і третій додатковий, по якому йде податкова, якщо хоче е, побачити, чи ви податковий резидент чи ні. Перший критерій – це зазвичай проживання в Іспанії сто вісімдесят три дні. Тобто, що це означає? Що ви проживаєте постійно в Іспанії сто вісімдесят три дні в календарному році. Тобто, якщо цей критерій є, іспанська податкова може вважати, що ви є податковий резидент. Другий критерій – це основний центр ваших економічних інтересів на території Іспанії. Що це означає? Тобто, якщо ваш дохід, який генерується на території Іспанії, він більше, ніж дохід, який ви отримуєте за межами Іспанії, тобто ваша основна база, основний хаб економічний знаходиться в Іспанії, відповідно, в даному випадку також це може слугувати критерієм, по якому податкова вас може визнати податковим резидентом Іспанії. І третій, відповідно, додатковий – це статус життєвих інтересів. Відповідно, якщо ваша дружина знаходиться на території Іспанії, або діти ходять до школи, живуть в Іспанії, у вас є тут, наприклад, нерухомість і так далі, це буде тригером для податкової, і вона може по цьому критерію також вас, відповідно, вважати податковим резидентом Іспанії. І були на практиці випадки, які, відповідно, незважаючи на один із критеріїв, іспанська податкова могла, і був суд, і вона визнала податковим резидентом.
людину. Тому тут дуже важливо. Далі, відповідно, слід зазначити, що у нас існує презумпція невиновності, але вона відрізняється трішки, яка є в кримінальному праві. Чому? Тому що, наприклад, в Іспанії, що мова йде про податкове резидентство, то, відповідно, податкова може нам пред'явити, що ми є податковий резидент, і наша задача, тобто ми маємо довести зворотні, надати докази, що ми не податковий резидент. Як правило, такі справи доходять до суду, і суд вирішує, і відповідно або назначається штраф, або ні, і так далі. Це дуже важливо. Наступний важливий крок, що відповідно у податкової, як правило, є чотири роки строку позовної давності. Що це означає? Що якщо у вас, відповідно, вас не спитали за цей рік, наступний рік, то відповідно у податкової є термін чотири роки, а то і п'ять, тому що береться за останній рік, е, срок, по якому вас можуть спитати за ті чи інші податкові декларації, або ті чи інші податки, які ви не заплатили, або, відповідно, також вона має в ретроактиві право накласти штраф, якщо це зв'язано з податками і так далі. Тому податки – це дуже серйозно, і якщо ви не розбираєтесь, як це все працює, особливо я зараз говорю для громадян України, які з одної сторони у них статус тимчасового захисту, відповідно статус тимчасового захисту у нас є адміністративний, не податковий, тому що, як ми знаємо, коли був ковід по всьому світу, і в тому числі в Іспанії, було винесло окреме рішення спеціальної організації, по якому люди, які застряли, їх не слід було вважати податковими резидентами. Щодо українців, такого рішення поки немає, можливо, воно буде прийнято в майбутньому, можливо, не буде прийнято, тому для них існують окремі загальні правила. Але, відповідно, також слід зазначити, що є такий статус податкового нерезидента, який можна оформити, тобто ми міняємо ваш податковий адрес, вашу податкову резиденцію, але це тільки статус, і це не означає, що вас повністю він забезпечить від уникнення якихось податків, тому що податкова має різні способи, засоби, як дізнатися якусь ту чи іншу інформацію, і відповідно на основі тих чи інших даних і настільки, наскільки ви цікаві податкові, може до вас відповідно вимоги якісь, які стосуються статусу податкового резидентства. Тому у кожен випадок індивідуальний, тобто ми не можемо зробити якийсь загальний аналіз без вивчення того чи іншого кейсу, того чи іншого сукупності факторів і так далі. Тому якщо ви хочете розібратися що таке податковий резидент, скільки податків вам платити тут на території Іспанії, е, можете звернутися в нашу компанію, але не тільки це, тому що не всі знають, що, наприклад, якщо вони не податкові резиденти на території Іспанії, то в Іспанії також існує податки для неподаткових резидентів, тобто або податки для нерезидентів. Наприклад, е, маємо на увазі нерухомість, якщо, наприклад, податковий нерезидент купив на території Іспанії нерухомість, він зобов'язаний подавати е, податок, модель двісті десять, за володінням цієї нерухомості, або подавати також, якщо він здає в оренду цю нерухомість, то з доходу він також платить податок і повинен подавати податкову декларацію. Тому, дорогі друзі, якщо у вас є запитання, якщо ви хочете знати по конвенції про уникнення подвійного оподаткування або конвенція, яка стосується між Іспанією та Україною, звертайтеся до нас до консуль-, на консультацію, і ми розберемо повністю ваш кейс, дамо рекомендації і, відповідно, можемо бути вашими податковими представниками на території Іспанії, подавати від вашого імені е, практично всі податкові декларації, які існують на території Іспанії, а також, е, відповідно, е, допомогти вам уникнути якихось штрафів, які вам приходять, і проконсультувати наперед, що вам потрібно робити, в який період подавати ту чи іншу декларацію податкову, або, відповідно, відкрити бізнес і вести вам повністю бухгалтерію, також податки і також трудове е, законодавство, трудове право. Тому опис буде під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, буде більше інформації. І якщо у вас виникли ще запитання, пишіть в коментарях або звертайтеся.